Добрий час суток, з вами Gamer pro Haker 2000, і сьогодні я покажу, як поставити пароль на комп'ютер. Заходимо в пуск, панель управління, чекаємо. Вибиває таке вікно, ми беремо учетные записи пользователя и семейные, изменение пароля Windows. Дальше беремо создание пароля своей учетной записи. Нам вибиває таке вікно, і нас пише новий пароль, подтверждение пароля і введите подсказку. Оце обов'язково, бо це наш пароль, подсказка ні. Давайте введемо пароль. Який, любий. І якщо у вас пароль починається там на 1, 2, 3, 4, 5, ви можете першу букву або перших три, перших дві можете взагалі не вводити для подсказки. Ви тут собі введете і все. І нажимаєте создание пароля. Создать пароль. І все, я показав вам, як створити пароль на своїй учетній записі. Всім па-па, з вами був Gamer pro Haker 2000. Ставте лайки, пишіть коментарі, bye-bye.